Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді аніме Євангеліон, яке доволі непогане, як по мені, і воно це аніме у жанрі меха, тому і таких аніме, як в жанрі меха, я ще, ну і взагалі в жанрі, в цьому жанрі мало я бачив ще аніме. І саме аніме доволі непогане. І в самому аніме йдеться про головного героя, який е, е, має керувати одним із роботів під назвою Єва нуль один і е, с, е, сражатися з так званими ангелами. І е, цим самим запобігти е, апокаліпсису, який може статися після із-за того, якщо е, один із ангелів там не буде унічтожений. І в самому аніме доволі непогано сюжет, ідеї. Також в аніме розкриті, можна так сказати, всі основні герої, і відкриті доволі непогано по в тому плані, що по їх, тому, що вони переживали та там в самому аніме, і, і можна так сказати, невелику їхню предісторію, і хоч і коротку. І тому і тих, хто дивився Євангеліон, то також напишіть свої думки в коментарях, а якщо не дивились, то напишіть про це також в коментарях. А на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.